Сьогодні ми поговоримо про 5 найпотужніших та найсучасніших комбайнів 2025 року. Якщо ви шукаєте техніку для високоефективного збору врожаю, ви на правильному місці. Поговоримо про найновіші моделі від таких гігантів аграрної техніки, як New Holland, Claas, John Deere, Fendt та Case IH. Давайте розпочнемо. Зустрічайте справжнього монстра New Holland CR 11. Це найбільший комбайн від New Holland і з двигуном Cursor 16 на 775 кінських сил. Він здатен обробляти великі площі завдяки системі обмолоту Twin Rotor. Тут працюють два ротори по 24 дюйми кожен, які забезпечують мінімальні втрати зерна і максимальну якість обмолоту. Жатка має ширину до 18 метрів, а зерновий бункер на 20 тисяч літрів. Паливний бак на 1500 літрів, що дозволяє працювати без зупинок тривалий час. Розвантаження 210 літрів на секунду. Ця машина просто не має собі рівних на полі. Важить вона близько 24 тонн, а ціна стартує від 650 тисяч доларів. Ну і система IntelliSense автоматично налаштовує параметри роботи під різні умови, що робить її надзвичайно зручною у використанні. А тепер про Claas Lexion 8900 – це справжній танк на полі. Двигун MAN D42 на 790 кінських сил і система APS SynFlow Hybrid – це комбінація, що дозволяє обмолочувати величезну кількість зерна без втрат. APS – Accelerated Pre-Separation – це система, яка дозволяє відсіяти до 30% зерна ще до того, як воно потрапить у ротор. Це підвищує ефективність і зменшує навантаження на роторну систему. Зерновий бункер тут на 18 тисяч літрів, а паливний бак на 1150 літрів. Жатка може бути до 14 метрів, а вага комбайна 22 тонни. Ціна стартує від 800 тисяч доларів, але тут ще є система SEMOS, яка допомагає максимально ефективно налаштувати всі параметри роботи. І так, таких машин випускають близько 400 одиниць на рік. Легенда John Deere X 9100 – це справжній звір на полі. Він має двигун на 690 кінських сил і нову систему X-Series Dual Separator. У цьому комбайні два довгих ротори, які забезпечують більше місця для обмолоту і сепарації зерна. Це дозволяє обробляти до 100 тонн зерна на годину. Зерновий бункер 16 200 літрів, розвантаження 186 літрів на секунду. Паливний бак тут на 1250 літрів, що дозволяє тривалу роботу без зупинок. Вага комбайна 25 тонн, а жатка може досягати 15,5 метрів. Ціна стартує від 850 тисяч доларів. І це не дивно, адже цей комбайн оснащений системою Harvest Smart, яка автоматично налаштовує швидкість роботи відповідно до поточних умов на полі.
Fendt Ideal 10T – це комбайн з інноваційною системою Helix Rotor, яка забезпечує максимальну продуктивність обмолоту. Тут стоїть один великий ротор діаметром 600 мм, що дозволяє обмолочувати понад 100 тонн зерна на годину з мінімальними втратами. Двигун MAN D42 на 790 кінських сил, а зерновий бункер 17 200 літрів. Паливний бак тут на 1220 літрів. І важить цей комбайн 21 тонну. Жатка має ширину до 12,5 метрів, і цей комбайн може працювати в автономному режимі завдяки системі Ideal Drive. Ціна починається від 700 тисяч доларів, а щорічно випускається близько 400 одиниць. Закінчуємо Case IH 11, який оснащений класичною роторною системою FXL 2. Це подвійний ротор, що забезпечує покращену сепарацію зерна та зменшує втрати навіть у складних умовах. Він доповнює легендарну систему Axial Flow, на якій побудовані всі комбайни Case IH. Це одна з найвідоміших систем обмолоту, яка мінімізує пошкодження зерна і втрати. Обмолот тут проходить дуже м'яко, тому зерно залишається цілим і високої якості. Двигун FPT Cursor 13 на 770 кінських сил, зерновий бункер 20 тисяч літрів, а розвантаження відбувається зі швидкістю до 210 літрів на секунду. Паливний бак тут на 1500 літрів, а вага комбайна 21 тонна. Жатка може досягати ширини 16 метрів, і ціна стартує від 700 тисяч доларів. Таких комбайнів виробляється близько 300 одиниць на рік, і це справжній лідер у точності збору врожаю. Ці п'ять моделей є втіленням сучасних інновацій у світі агротехніки. Кожен із них пропонує високу продуктивність, технологічність і надійність для фермерів, які прагнуть отримати максимальний врожай. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А який комбайн ви б обрали для свого господарства? Пишіть у коментарях.